Зараз проведемо експеримент з оцими нашими серветками. Вони дуже класні, їх можна використовувати, плями десь виводить. Ну, вони йдуть для кухонних поверхень, холодильники, унітази, все можна чистити. Але ми з вами будемо чистити, дивіться, показую. Отут отака плямка є. Я відкриваю, достаю серветку. Вона у нас волога. О, Боже, щось у мене тут куча досталося серветок. Так. І зачищаємо. Попробуємо зачистити. Якась рижа пляма. Не знаю звідкіля. Ну, кажись, чисте далі ж. Ну, потім підсушу, треба буде висушити і покажу вам. Ну, як на мене, кажись, вона очистилася.
Я тоже.
Немає рижого, да?
Ні.
А зараз ще нижче, підожди, ось. О. У мене ще ось, бачите, малюсінька отака плямочка, ось видно, да? І ми її теж зараз зачистимо. А потім підсушимо і дознімемо, покажемо.